Привіт, підписничнички. Не встигла вийти з душу, так вона мене знову знімає. Чекайте секундочку. Ну все, так краще. Давно не було відео, тому вирішила виправитись і розповісти потрошку, що ми робили останні 3 тижні. Я сказала, що більше не буду брати великих собак, тому до нас приїхала лисичка. Ну, ви поняли, маленькі собачки, да? Потім потрібно було звозити Бусю на стерилізацію. На щастя, ми знайшли Катю, яка погодилась нас звозити. Бо, як виявилось, зібрати гроші на машину — це було не найскладніше, складніше її купити. Після стерилізації нас забрала Юля і погодилась відвести нас на перетримку. Бо я на цілий тиждень нила в сторіс, і однією зі сторіс дожала Аню, яка погодилась її взяти. Собака Ані була дуже нещаслива такому сценарію, та тільки Аня хотіла щось сказати, Янини п'ятки вже засвіркали, і вона умандурила додому. Так що у ребят вже не було вибору, і їм довелось панькатись з Бусією. І ось на місце Бусі приїхала ще одна невеличка собачка, несоціальна Мері, і нічого не предвіщало біди. Окрім того, що з маленького у Мері була тільки переноска. Та з моменту, коли Яна вирішила не брати великих собак, пройшло 3 дні, то дам і в нас три двохтонних собаки. Сказати, що я здивована, то ні. Я давно вже прийняла той факт, що Яна неадекватна, та, на жаль, батьків не обирають, інакше я б в її сторону навіть і не подивилась. А що вона ще начудила, я вам розповім в наступних відео. Тому якщо вам подобається такий формат, дайте знати про це в коментарях. І зовсім скоро я додам продовження. Всім привіт! З вами знову ваша улюблена рубрика «Притульчасті блудні». І я продовжую розповідати, як моя маман тарабанить додому нових собак. До мене додому. Несоціальну Мері з попереднього відео забрали разом з цуценятами з імпровізованої будки і поселили в київському притулку. Хоча вона особисто про це нікого не просила. В Києві з нею займались, але вона все одно боялась гуляти. А боялась, напевно, тому що такий скарб і цигани можуть вкрасти. У нас в притулку собачки прийняли її добре, але їй не підійшло, і вона намагалась перестрибнути паркан, щоб втікти в Київ. Бо хто ж замість неї буде стояти на алейці біля притулку і трястись? Та вже на ранок вона почала потрошки ходити за Яною і намагалась понюхати. Та підходити до рук бажання зовсім не було. Але прихована камера показала, що не так в неї все і погано. Бо коли немає людей, вона бавиться з іншими собаками, а це означає, що вона може брати з них приклад. І сподіваюся, що вона візьме тільки все найкраще. Прогулятись з нею – це ніби прокатитись на центрофузі. Вона легше себе почуває, коли ходить по колу. Ну, а я заодно треную свій вестибулярний апарат.
Друга новенька собачка Лисичка, повна протилежність Мері. Її забрали, так би мовити, з люблячої родини, з хазяїна, який впав на дно і бив її. Ми назвали її Емма. Як то кажуть, нове ім'я, нове життя. Та не дивлячись на все, що вона пережила, вона залишилась хорошою людиною. Вона добре ставиться до собачок, гарно ходить на повідку, з нею навіть можна ходити пити каву. Тому вона повністю готова їхати додому. Будьте ласточка, заберіть Емочку додому. Вона дуже перспективна. З нею можна зробити як есочку, так і елечку. А якщо ну дуже постаратись, то ще і ікселечку. До речі, нещодавно дізналася, що таке UGC модель, і вирішила спробувати себе в цій справі. Тому якщо вам потрібна якась наївна реклама, то за співпрацею пишіть мені в директ. В ідеалі хотілося б рекламувати тухлу їжу, але мама мені чогось не дозволяє. Але ви надсилайте, може, вона все ж таки передумає. Всім привіт, і це недовгоочікувана третя серія нашого телепроекту «Притульчасті блудні». На другий день після приїзду несоціальна Мері випадково вийшла за ворота і потім відчайдушно просилась назад. Після чого вона більше не намагалась втікти, і з кожним днем їй у нас подобається все більше і більше. Я вже навіть думаю, може, їй десь тут медом помазано. Наступна новина, яка сталася, я б навіть сказала дивина, це те, що родина, яка приїжджала знайомитись з Ладою, за декілька тижнів не передумали. І у вівторок о 4:00 ранку за нею приїхав перевізник, щоб забрати її на Німеччину. Зазвичай вони до нас не заїжджають, бо їм далеко. Але Яна запропонувала на бартерній основі зділку. Ви у нас собачку, а ми у вас. Власне так в нашому притулку з'явилась Адель, яка була евакуйована з Куп'янського району. Дивлюсь на цю ситуацію і думаю, що ж це Яна зі своєю дипломатичністю та предпринимательською жилкою не купила біткоін ще в 95-му. Але Адель виявилась дуже доброю і прикольною. Але на цьому все хороше цього тижня закінчилось. Бо до нас приїхала Люда і, на жаль, не з пустими руками. Я плакала їй в плече і просила не робити цього. Але було вже пізно. До нас після стерилізації приїхали якісь чудіща. Після того, як я їх побачила, в мене упало і давлення, і настроєння. Яна сказала, що їй треба боротись з кількістю безпритульних тварин, а я не поняла, що боротись потрібно їй, а страждати мені. Ну, коротше, що я вам скажу, в мене стрес на стресі, а прес в процесі.
Та, на щастя, частину цих чудищ Яна поверне туди, де взяла. Та в неї більше не буде діток. Але до стерилізації вони вже встигли наробити ділів. Тому потрібно знайти цим ділам нові родини. Тому, якщо ви поки не готові до собачки, візьміть хоча б котика. Їм, до речі, вже є 6 місяців, тому вони можуть приїхати за кордон. Тому хапайте удачу за хвіст і пишіть швидше Яні. Інакше я за себе не ручаюсь. І прямо сію секунду вже об'являю голодовку. І ви ризикуєте мене більше не побачити, якщо не заберете котика. У вас є 2 тижні, поки Яна приведе її до тями. Тому бронюйте вже на вчора. Привіт, любі мої! Вітаю вас на четвертій серії «Притульчастих блуднів». Відразу прошу вас підписатись і поставити лайку. У минулій серії я розповідала, як Яна притарабанила цих чудищ додому. Добре, що вони живуть в окремій кімнаті, інакше б я за себе не ручалась. Я взагалі зараз така вся на нервах, що тримайте мене восьмеро. Та, на щастя, Яна виявилась не такою ж і трендаболкою, і за пару днів вона повернула старших котиків назад до бабусі, де вони будуть жити, поживати і нікого більше не народжувати. Також під роздачу попала і Джесіка. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, а якщо не пам'ятаєте, поїжте волоських горішків. У Джесіки після стерилізації іноді були виділення. І декілька місяців тому Яна з нею вже їздила в клініку, робила УЗД, але тоді їм сказали, що краще вам поїхати до справжнього УЗДиста. І ця садистка знову поїхала. В цей раз лікарці вдалося побачити матку, і Джесіці поставили діагноз або культіт, або підозра на венеричну саркому. А також дали всі необхідні аналізи, і наступні 10 днів садистка Яна колить їй болючі уколи. Джесіка кричить, матюкається, але терпить, бо дуже хоче вилікуватись і швидше поїхати додому. Аналізи, до речі, в неї шикарні, тому ми дуже сподіваємось, що це все ж таки культіт. Нікому не кажіть, що я вам сказала, але Джесіка офігенна собака. В неї класний характер, вона чудово їздить в машині, а також дуже слухняна. А ці двоє мені прям дуже не подобаються. Вони бояться людей, і тому Яна замість мого пузика постійно чухає їх. Спочатку їм це не подобалось, але чорненька не дурна і швидко все зрозуміла. Та цього тижня взагалі всі страх потеряли, і йожик почав пузо давати чухати, і білочка почала напрошуватись на почухання. А ще мені в коментарях написали, що білочка схожа на Річарда Гіра. Ору з цього чайкою. Взагалі їй та всім несоціальним собакам, яких в нас більшість, дуже потрібна увага і контакт з більшою кількістю людей. У Яни, звісно, є роздвоєння особистостей, але це трошки не те.
Тому ви якось перевірте свої кишені, бо якщо у вас там завалялось бажання погуляти з безпритульними собачками, то вони якби, ну, завжди раді. Та й я, що ж тут ще скривати, завжди маю непочухане місце на пузику. Тому, якщо маєте ще й вільний час, чи українською буде правильно годину, то приїжджайте. Собаки і всякі різні чудіща вас чекають. Привіт, любі підписничнички! Вітаю вас на п'ятій і, напевно, вже останній серії притульчастих блуднів. Бо з хороших новин в мене тільки те, що я досі така ж гарна, як була завжди. У Яни вже закінчуються для мене адекватні луки, а в мене закінчується нервова система. Ви ж розумієте, що я кожен раз нию не від хорошого життя. Не пройшло і 2 дні після чергового мого останнього офігіння, так трапилось оце. Яні, напевно, наснило, що вона безсмертна, і до нас приїхало ще два немаленьких запугиша. Це мало того, що потрібно переписувати казку «Рукавичка» на новий лад. Так ще уявіть, скільки ці гіпопотамуси їдять. Вони навіть з'їдають їжу ту, яка мені сниться, не кажучи вже про все інше. Що вам сказати, собаки, звісно, гарні, але коли вони на відстані. Бажано навіть, якщо вони будуть на іншому континенті. Але Київ і все, що в пределах 2000 кілометрів, також підійде. Відео з базиліком, до речі, вже є на сторінці. Тому, якщо тримаєте телефон в правій руці, обов'язково зробіть йому репост. Хлопчики, до речі, брати. Їх разом з іншими цуциками знайшли в полі. Їх брати та сестри, на щастя, знайшли свої родини, а хлопчикам чомусь не щастить. Ви знаєте, я ж не по собаках, але на мою об'єктивну думку, вони дуже навіть гарні. А якщо будуть другою собакою в родині, то вообще прелість. Та не встигла я оговтатись від тих думок, чим мені прогодувати цих оболтусів. Ми, до речі, перейшли на корм Практик, тому якщо хоч трошечки мене любите, будь ласочка, вишліть нам пару мільйонів мішочків. Так ось невдало Яна виглянула у вікно і побачила, що сусід несе кудись цуценятко. Він ніс лишити її в полі, бо подумав, що це підкидиш. Яна теж так подумала, тому написала в місцеву групу і спитала, хто підкинув. Та як виявилось, це було цуценя переселенця з Бахмута. В нього нестерилізована собака, і вона привела 8 цуценят. У зв'язку з цим Яна вирішила підняти тему стерилізації в селі. І, на щастя, знайшла багато людей, які хочуть стерилізувати своїх тварин, але в них немає можливості. Я зраділа цій інформації ще більше, ніж Яна з мамою, тому зробила пару дзвоночків, і вже в грудні до нас приїдуть дяді і зроблять всім чик-чирік. Але про це пізніше, тому що до того моменту ще треба дожити, тому не тіряйте мене з виду, не поминайте лохом, Обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі і розповідайте знайомим, що стерилізація – це гіпер-пупер важливо. А я вам ще раз дякую за підтримку, дякую, що дивились наші притульчасті блудні. Я сподіваюся, в моєму житті трапиться щось дуже хороше, наприклад, всі собаки і кішки поїдуть додому. Або на відео буде аж 3 репости. І я прийду до вас ще. Привіт, любі підписнички. Я сьогодні на яскравому і літньому, тому що Яна сказала, що ви зробили більше, ніж 3 репости. Я в цифрах не дуже тямлю, як ви бачите. І не дуже знаю, що таке 56, але Яна сказала, що ви хочете продовження притульчастих блуднів. Тому, як то кажуть, хіба хочеш, мусиш, запишу вам нову серію. Після минулого відео мені написала підписничка і сказала, що хоче приїхати почухати мені пуз. А в мене там якраз все пилом припало, і потрібно було навести ладу. Я була дуже рада, але вона виявилась такою, як усі. Якоїсь халепи відразу пішла до собак. Ну, по йожику відразу було видно, що він не дуже радий, що вона його чухає. Але її це не зупиняло. Базилік також упав в осадок і не хотів, щоб його чіпали. І лише Емма була рада такій двіжусі. Ну і Адель, звичайно, без неї сонце не зійде. Та поки тато Альони начухивав, перечухивав Джесіку, всі собаки побігли в розсипну, бо вони то знають, до кого гості приїхали. Та через те, що в нас в притулку загалом несоціальні слої населення, вони всі дуже здивувались, що існують ще якісь чоловіки, окрім Яни і мами. Та поки я сумна сиділа і малювала хрестики на шпалерах, їм випала складна доля і довелось гуляти на повідцях. Але раптом на моїй вулиці перевернувся вагон з орами, і мені дозволили обгавкати гостей в полі. Я сказала їм, що вони живуть не по поняттям, і що їх святий обов'язок спочатку був піти до мене. Бо спочатку я, а потім вже Аріана Гранде, Леді Гага, Павло Зібров. На 10-й хвилині прогулянки собаки трошки роздуплились і навіть пару хвилин не тягнули повідці. І тільки Бас всю прогулянку уносив Яну в страну тюленю. Ну і Мері прокатила Альону на центрифузі. А як жест доброї волі підписничка дала й всім смаколики. І новим запугишам також. Нона і Барік також отримали свою дозу окситоцина. І вже на цьому моменті моєму нервовому ресурсу трапився кінець. І я прийшла їй розказати, що я по всьому цьому приводу думаю. Та в ході використання деяких жіночих маніпуляцій я таки біла-біла і добилась свого. Так що, дівчатки, скоро стартує курс «Маніпуляції правять світом». Анонс квиточків я виставлю пізніше. Як все ж таки приємно досягати свого. Ось би зараз всі собачки соціалізувались і їх швиденько позабирали додому. Я була б ну самою щасливою в світі. Уявіть, що на місці Альони ви, а на моєму місці будь-яка з наших собачок. Ну здорово ж, да?
Навіть якщо ви не можете взяти собачку назавжди, візьміть на перетримку хоча б на 10 років. Вам не важко, а дітям яка забава. Ну, якщо не можете хоч на 10 років, приїдьте, погуляйте хоч 2 годинки. Ощущення, звісно, не ті, але, можливо, у вас щаслива рука, і саме після вашого печухона собачку забере родина. Ну і все, я думаю, ви поняли намеки. Дякую, що подивились це відео, дякую, що зробили репост, написали коментар. Побачимось в наступному відео. Привіт, любі підписничнички! Вітаю вас вже на сьомій серії притульчастих буднів. Мій ранок, як і ранок мільйонів українців, почався з масованої атаки нашої ненечки. Собаки з такої нагоди встали трошки раніше, і єдині, хто радів цьому дню, це вони. Бо, як то кажуть, якщо закрити твого колишнього і собаку в підвалі на 5 годин, виходу на вулиці буде рада тільки собака. Хоча твій колишній той ще пес. Та через те, що у собак більш надійніше укриття, ніж в нас будинок, мама потащила нас в погріб. Та я, як почула, як летять ракети, то й сама була не проти. Ноні сподобалось найбільше. Дякую, що протерла пил. А потім до нас хтось прийшов і каже: «День добрий, я свидетель щебенки. Приєднуйтесь до нас, і у вас все в житті налагодиться». А потім все як в тумані. Мишка біжала, хвостиком махнула, і хірак в нас немає вже абрикоси. Бо між додатковим тіньочком, постійним збиранням листя і вирогідністю, що це дерево скоро впаде, Яна чомусь вибрала свій комфорт. Ну а потім пішли в хід поради GPT-чатіка і інженерні здібності Яни. Спочатку ми застелили все геотекстилем, а зараз буде чутливий контент для чоловіків. Яна вирішила пришпандьорити це все гвоздями. Добре, що ідея зі скотчем їй не прийшла в голову. Але врешті все засипали і презентували собакам. Собаки були дуже здивовані, але раді. Це вони ще не знають, скільки то все коштувало. Бо тільки щебенка обійшлась 100 євро. А ще був геотекстиль, робота допомагатора, ну і доп. Матеріали, звісно. А тепер зацініть до втрати 8 тисяч і 2 днів роботи і після. Якщо вам здається, що це якась непотрібна витрата грошей, то ви просто не бачили собак після дощу. Ну, коротше, Яна щаслива, мене не чіпає і вже добре. В кінці хочу нагадати вам пісеньку «Вишні, вишні, ну як так вийшло, що 140 мільйонів на планеті лишні». І побачимось в наступній серії. І щиро вдячна моїм квіточкам за ваші репостики і коментарі.
Привіт, любі підписнички! Вітаю вас вже на восьмій серії Притульчастих блуднів. Почати хочу з позитивних пес-новин. І перша новина – це те, що один з інопришеленців поїхав додому. А також, знаю, ви дуже переживали, а я молилась і робила кукли вуду, додому поїхала наша бусечка. Я з цієї нагоди навіть сьогодні не буду обзивати собак. Та ще сьогодні хочу посвятити відео Кері та нагадати, якою вона до нас приїхала. Я її побачила і подумала, ну да, нашого дурдому пацієнта. Не встигнула кліпнути, а вона в нас вже 8 місяців. Та останній місяць вона щось як ніколи захотіла поїхати додому, бо почала підходити до сусідів та забирати не тільки смаколики, а й мою увагу. А ще вона вирішила змінити місце дислокації і тепер спить не під столом, а посеред кухні. Та через те, що до нас дуже рідко приходять гості, і вона майже не бачить людей, Яна вирішила, що якщо Магомед не йде до гори, то гора піде до Магомета. Перенарядила її і відправила в люди. А через те, що в сільському клубі вже є одна собака, Яна вирішила однією більше, однією менше, притарабанила туди Керрі. Керрі оцінила цю Янину вигадку на 0 з 10. Спочатку вона всячески намагалась сховатись від собаки, а потім їй вдарила сеча в голову, і вона пересіла до людей. Яна вважає, що їй дуже навіть сподобалось, бо поки Яна займалась якоюсь фігньою, Керрі займалась важливими справами і все перенюхала. В Керрі, звичайно, є причини для такої поведінки. Життя її дуже помотало. Але ви ж бачите, як вона старається. Звичайно, більшість хоче таку собаку, яка буде підбігати і цілуватись. Але невже не існує такої людини, яка б зрозуміла, наскільки Керрі страшно жити в цьому світі, наскільки їй потрібна підтримка, і що такі собаки, як Керрі, також заслуговують на щось більше, ніж життя в притулку. Так вона себе поводить, коли ніхто не бачить. Вона може розслабитись і трошки побути собою. Їй вже однозначно час їхати додому, бо тільки в домашній обстановці вона зможе стати такою, як ви бачите на відео. Будь ласочка, придивіться до неї і дайте їй шанс. Бо не дивлячись на те, що я не люблю собак, з Керрі я живу в одній кімнаті і можу сказати, що вона не така уж і погана. І точно, як і я, заслуговує бути чиєюсь маминою квіточкою. Якщо ви не можете взяти її назавжди, візьміть хоча б на перетримку. Бо це дуже велика допомога, але люди її часто чомусь недооцінюють.
Привіт, підписничнички! Вітаю вас на 9-й серії притульчастих блуднів. Та розпочати хочу не з приємних новин. Уколи Джесіці не допомогли, і нам доведеться ще раз їхати в клініку на повторне УЗД та робити лапаротомію. Тому якщо у вас є машина, натхнення та 4 години вільного часу, ну плюс-мінус, то пишіть мені у директ і можемо провести цей час приємно, але теж плюс-мінус. Та головною темою цього випуска є Базилік, чи як я називаю його Базік. Він не соціальний хлопчик, який трошки не довіряє людям. Тому Яна вирішила, що наступною жертвою буде він, і приперла його до клуба, щоб він звикав, що люди в його житті все ж таки вимушено будуть присутні. Він дуже ніжний і добрий песик. Між рядків ще можна прочитати, що він великий, але він ідентифікує себе як 5-кілограмова собака. І в окремих випадках трошки капібара. Та, як і Керрі, він, власне, не дуже зацінив такі виходки Яни. Та рахував секунди, щоб повернутись назад додому. Але потім згадав, що рахувати він не вміє, тому просто чекав. Проте це пекло на землі нарешті закінчилось, і вони пішли додому. І Баз хотів забути цей похід як страшний сон. Але зранку Яна встала, і ніби в неї вже всі собаки прилаштовані, знову поперла База в клуб. Та на цей раз він став більш свідомо нюхати, іначе все виглядало не так погано. І поки він не побачить людей, він, в принципі, нормально йшов. Та на цей раз його в клубі почали чухати, і навіть він потрапив трошки на концерт.
На вулиці сурма грає, до походу закликає.
А потім добра жінка дала йому печеньку. Він спочатку не хотів брати, але потім згадав, що з Яною можна, в принципі, і з голоду померти, і вирішив з'їсти. При виході на вулицю з'ясувалося, що люди все ж таки ще не вимерли. А Базік не так сильно сподівався. Та дома йому по кайфу, вдома він вже почуває себе дуже добре. Навіть вже бере смаколики у сусіда. Юридично це мої смаколики, але задля того, щоб собаки пошвидше поїхали додому, я трошки ділюся. Наступного дня знущання не припинились, і Яна знову потягла База в клуб. Та на цей раз знову прийшов песик, на якого не вистачило чорної фарби. Баз різко захотів, щоб його знову повернули в поле або вивезли на безлюдний безтваринний острів. Ну і тут або молитва, або те, що він огризнувся, все ж таки спрацювало. І в якийсь момент у База з'явилась подружка. Та коли вона вже його 10-й раз почухала, він трошки розслабився. І йшовши додому на такому позитивному вайбі, навіть привітався з собачкою. Як ви бачите, я мало-помалу перестаю обіжати собак і розповідаю тільки, наскільки вони прелісні, бо дуже уж хочеться збавитися від конкурентів. Тому поширюйте це відео і, можливо, його побачить його потенційна родина.
Всім привіт! Сьогодні вже ювілейна 10-та серія притульчастих блуднів. І я вам сьогодні розповім, як тьотя Кася рішає всі проблемки в домі. Пам'ятаєте цей допис? Це я Яну заставила зробити. Та дуже вам дякую, бо за 3 дні ми закрили цей збір. І вже вчора приїжджала компанія нашого дуже хорошого друга, щоб зробити все так, щоб у нас була і фаза, і ноль, і світло. І ось чих-пих я вже сиджу на нашому акумуляторі. Бо тільки я вмію їм управляти. Яні з мамою пояснювали, пояснювали, але як черешнею об стінку. Вже навіть як недалеким пояснювали. Але добре, що в них є така розумна дитина, як я, я вже поняла, як там все працює. Але на 150-му питанні Яни наш монтажер Тарас вже пішов на крайнощі. Та як тільки дядя Тарас поїхав додому, я згадала, що в мене ще не працює генератор. Нарядилась найгарніше своє платіжко і попросила, щоб приїхали ще раз. А поки Тарас їхав, я згадала, що коли місяць заходить за тучку, наш вивол виглядає так. Але поклавши руку на печінку, хотілося б сказати, що отак би я мріяла, щоб виглядала 24 на 7. І ось дядя Тарас з фірми 220 вольт знову приїхав до нас, щоб я не розстраювалась. Потрогав якусь свічечку, і в нас все запрацювало. А потім він зібрався їхати додому, а я кажу, а що, навіть чай не поп'єте? А потім він не встояв перед моїми чарами і приступив до роботи, звичайно, під моїм чутким контролем. Я б, звісно, сама все зробила, але там, ну, знаєте, ноль, фаза, а я на ноль можу тільки умножить. Ну, коротше, тепер виход Яни до собак виглядає так, і тепер вона ніде не вернеться. А я ж за неї, ви знаєте, дуже переживаю, бо хто замість неї буде ще собачі какашки збирати? До того ж Яна настільки щаслива, що либиться на всі свої 28, і це додатково освітлює ту територію, яка досі не освітлена. Хоча, мені здається, наш Таймс-сквер підсвічує всю Київську область. На цьому все прекрасне не закінчується. Я згадала, що сьогодні ще й 1 грудня, і в собак має бути новорічний настрій, тому вирішила зробити адвент-календар. Якщо коротко, то кожен день я буду відкривати по одному подаруночку, який ви надішлете. Шукайте допис з таким фото на сторінці і ознайомтесь з описом. Та підписуйтесь, щоб не пропустити мої розпаковки.